п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Близько десятої години ранку повідомлено про замінування сорока дев'яти закладів освіти міста Житомира. Перевірка закладів тривала приблизно до тринадцятої сорок п'ять. Керівники закладів освіти повинні перебувати з підлеглими та учнями в безпечному місці до ліквідації небезпеки, а після її ліквідації забезпечити відновлення освітнього процесу. Також в цей день в Житомирі проходив третій форум з відновлення Житомирщини, в якому взяли участь представники уряду, міжнародних партнерів, презентовано концепцію відновлення ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира. Проте керівництво департаменту освіти та керівники закладів освіти були зайняті більш важливими справами. дванадцята двадцять. Службове авто департаменту освіти припарковано біля кафе «Престиж», що знаходиться за адресою вулиця Вітрука, дев'ять. З дванадцятої тридцять по тринадцята тридцять збираються запрошені на фуршет особи. Вони несуть з собою подарункові пакети, квіти. Першими на службовому авто прибувають заступники міського голови Олександр Шевчук, Марія Місюрова, Сергій Кондратюк та директорка департаменту бюджету та фінансів міської ради Діна Прохорчук. В цей же час на задньому дворі кафе починають збиратися керівники закладів освіти. Близько тринадцятої перед входом до кафе збираються депутати міської ради Василь Шевченко, секретар фракції політичної партії «Пропозиція», Тетяна Онопрієнко, заступниця голови фракції політичної партії «Пропозиція», Начальник управління комунального господарства із заступником. Директорка комунальної установи Житомирський міський центр соціальних служб міської ради. Юрій Моїсеєв, депутат фракції політичної партії «Пропозиція», голова постійної комісії з питань бюджету. Директор Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти з заступником. Деякі керівники закладів освіти не брали участі в зборах на задньому дворі та заходили прямо до кафе.
На задньому дворі біля кава-кіоску проходив збір грошей. Організатор збору – директор ліцею номер п'ятнадцять міста Житомира, його помічниці – директорки ліцею номер п'ять та номер чотирнадцять міста Житомира. Четверо керівників закладів професійної освіти відокремлюються від решти та відходять за кіоск. Директорка ліцею номер п'ять передає подарунковий конверт директору ліцею номер п'ятнадцять. Керівники закладів професійної освіти збирають гроші в свій окремий конверт. тринадцять п'ятнадцять. Процесія починає рух у бік кафе.
Останніми відходять від кіоску керівники закладів професійної освіти. Під парасолькою прискореним кроком рухається депутатка в минулому фракції політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Наталія Леонченко. Разом з нею її однопартієць депутат Василь Кучик. Ті, хто запізнився, затримуються, щоб передати гроші директорці ліцею номер чотирнадцять.
Серед прибувших ми бачимо керівників закладів позашкільної освіти, керівників шкіл, керівників закладів професійної освіти, керівників приватних шкіл.
Мир вашому дому. Добрий день.
Директорка ліцею номер чотирнадцять передає директору ліцею номер п'ятнадцять гроші, які зібрала з директорок, що запізнилися.
тринадцята тридцять. Усі зайшли всередину кафе. Більше п'ятдесяти осіб, сорок з яких керівники закладів освіти.
Да. Ну да. А что такое? Доброго дня.
У кафе святкова атмосфера, грає музика.
Понял. Ну хорошо, да. Доброго дня. Каву зробіть, будь ласка. Я понял. А сколько ты будешь заказывать? Алиэкспресс. Ну, я понял. десять килограмм. Угу. Я понял. Хорошо. Давай тогда смотри так. <clears throat> Я сегодня скину тебе его. А там дальше будет видно. Какие у вас рыбки красивые.
На годиннику тринадцять сорок.
Рыбки красивые.
Учасники заходу зібралися навколо святкового столу.
Каскад? Ага. Я понял. Понял, понял. Угу.
Проголошуються тости на честь Валентина Васильовича.
Да.
Перша заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко проходить з бокалом.
Ну, я понял.
Заступник міського голови Сергій Кондратюк.
Ну, я понял, понял. Да.
Випивають за Валентина Васильовича.
Ну, нормально.
На чолі святкового столу бачимо самого Валентина Арендарчука.
Я думаю, это будет возможно, да. Ага. Да, хорошо. Я понял. Ага. Хорошо, да, давай.
Замінування сорока дев'яти закладів освіти міста Житомира, третій форум з відновлення Житомирщини, закордонні партнери, відновлення ліцею номер двадцять п'ять та інші важливі робочі питання не змогли відволікти представників міської влади та директорів закладів освіти від такої події, як день народження директора департаменту освіти. Нагадаємо, що переважна більшість присутніх святкували в свій робочий час та в період воєнного стану. четвертого березня двадцять четвертого року до міського голови Сергія Сухомлина направлено скаргу, в якій повідомлено про факти порушення трудової дисципліни, висловлено прохання провести службове розслідування та притягнути винних до відповідальності. У відповіді на скаргу за підписом заступниці міського голови Марії Місюрової сказано, що з посадовими особами проведено профілактичну роботу. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року членом робочої групи з підготовки плану доброчесності міської ради повідомлено про факти збору грошей серед керівників закладів освіти. Висловлено прохання заборонити посадовим особам міської ради проведення протягом робочого дня урочистих заходів, які не є офіційними, підготувати рекомендації з питань одержання подарунків. До складу робочої групи входить уповноважена міської ради з питань запобігання та виявлення корупції. У відповіді повідомлено, що зазначені питання врегульовані законодавством, а тому додатково обговорювати їх на засіданні робочої групи немає потреби.
двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час особистого прийому Валентин Арендарчук на питання, чи пропонували директори закладів освіти йому грошовий подарунок у день його народження, відповів, що він у цей день перебував у відпустці. Ми отримали роз'яснення від НАЗК. Директору департаменту освіти заборонено приймати подарунки від його підлеглих незалежно від їх вартості та безвідносно від часу одержання таких подарунків, в робочий та позаробочий час, під час перебування у відпустці тощо. Порушення обмежень щодо одержання подарунків тягне за собою адміністративну відповідальність відповідно до статті сто сімдесят два п'ять КУпАП порушення встановлених законом обмежень щодо одержання подарунків. На жаль, належних доказів того, що Валентин Арендарчук дійсно отримав від підлеглих директорів грошовий подарунок, ми не маємо. Проте в кафе перебувало більше п'ятдесяти свідків, які могли б повідомити поліцію про вчинення директором департаменту освіти корупційного правопорушення, але не повідомили. Чому вони вчать наших дітей?